Чим ви добираєтесь до школи? Як ви себе почуваєте після завершення робочого дня?
Вільний мозок мій кричала, Боже, поможи, поможи.
Учень не розуміє тему уроку. Які ваші дії?
Не здамся без бою, я не здамся без бою.
Як ви викликаєте дітей до дошки?
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай.
Що ви робите, коли витратили всю зарплатню, а наступна аж через місяць?
Стільки, скільки треба, я чекатиму лише на тебе.
Які ваші відчуття, коли ви отримали зарплату?
Радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як сон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мілі-мілі.
У вас є улюблена домашня тваринка?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук.
Що ви думаєте про підняття зарплат вчителям?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Які ваші враження від класного керівництва?
Мабуть, утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Що ви чуєте від вчителів найчастіше?
Шеф, не затримуй зарплату.
Як ви себе почуваєте після шостого уроку?
Додому я просилася.
Як ви подаєте матеріал першому класу? Як ви себе відчуваєте на посаді директора? Як зазвичай вас називають діти?
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Як ви себе почуваєте, коли перевірили всі зошити?
Я живий!
Що ви кажете, коли перевіряєте самостійні роботи учнів?
Там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені.
Що ви думаєте, коли під час відпустки вас викликають до школи?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є.
Яка ваша найбільша мрія?
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і, і пряники то чай.
Що ви думаєте, коли діти не здають телефони?
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з
Розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Що ви будете робити після закінчення навчального року?
Літо я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно.
Ваші думки на останній дзвоник.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.